Чого ти постійно вештаєшся з драконом? Бо вона, моя подруга. Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті. А хом'ячок буде! Uh. Вони забрали мою подругу до Африки! Потрібен мій корабель, заробити цю подорож наполегливою працею та старанністю. Mm -hmm. uh -huh. Маленька банда! Насувайся шторм! Ваша чашка чаю, копі! Має перетнути півсвіту. Це Африка. Щоб урятувати друзяку, Африка чудове місце. Але тут чимало звіряток, які люблять жертви інших звіряток. А -а -а -а. Найбільша пригода в житті. Мене звуть Панг, і я прийшов, щоб забрати додому подорогу. Це дружба, світ <звіт> дуже небезпечне. Місце. Ти певен, що готовий до цієї подорожі. Я хоча б призна при кінці отримаю. Я маю врятувати мою подругу дракона. І Я вже більше не тікатиму! Пригоди панди в Африці Маєш проблему? Тільки почав мені подобатись! У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш! Скоро у кіно.